Шановні співвітчизники, зараз же я можу повідомити, що сьогодні ранком Збройні сили України разом з Національною гвардією завершили операцію по плановому і організованому виводу частини підрозділів з Дебальцева. Сьогодні ми можемо сказати, що вже на зараз вийшло 80% частин. Ми чекаємо ще дві колони. Вийшли 128-ма горно-піхотна Мукачівська бригада, вийшла частини і підрозділи 30-ї бригади, решта 25-го батальйону, залишки 40-го батальйону, спецназ, Нацгвардія, міліція. Ми можемо стверджувати, що поставлені завдання Збройні сили України виконали повністю. Ця позиція і успіхи нам були конче потрібні в Мінську під час переговорів і після Мінську. Ми змогли продемонструвати всьому світові справжнє обличчя бандитів, сепаратистів, які підтримані Росією, яка виступила гарантом і безпосереднім учасником мінських переговорів. Ми стверджували і довели, Дебальцево знаходилось під нашим контролем, ніякого оточення не було. Наші частини і підрозділи вийшли планово і організовано, вийшли повністю з бойовою технікою, з танками, з бойовими машинами піхоти, з самоходними артилерійськими установками, з тягачами МТЛБ, з автомобільною технікою на цій техніці. Левова частина сьогодні вже зараз знаходиться за мостами озер. Командири проводять роботу з особовим складом. Ми чекаємо ще одну колону, одну роту, залишивши бойові дозорні пости, наблюдательні пости, відвівши їх на нову лінію оборони, залишивши собі плацдарм для оборони держави. Я думаю, що це є переконливий доказ боєздатності Збройних сил і ефективності військового командування.
Можу сказати, що незважаючи на жорсткі артилерійські обстріли, обстріл систем залпового огня, поки що ми маємо дані загалом по більш як 2000-ї української групіровки ми маємо 30 поранених. Зараз збирається інформація, може бути уточнення, але станом на зараз я володію цією інформацією. Я хочу сказати, що цим діям було посрамлені Росія, яка ще вчора вимагала від українських військових скласти зброю, підняти білий прапор і здатися в полон. Українські військові з честю підтримали високого звання українського захисника вітчизни, яке обіцяв, дали по зубам ті, хто намагалися їх оточити, і вийшли з Дебальцево по наказу Верховного Головнокомандувача, який я віддав вчора, після того, як російські військовослужбовці заборонили представникам ОБСЄ рухатись в Дебальцево для того, щоб засвідчити нашу готовність почати відведення важкої артилерії, важкої техніки і продемонструвати відсутність оточення. Вони знали, що це неправда, вони цього боялися, і ми сьогодні це продемонстрували і довели своєю операцією. Ми сьогодні зайняли нові рубежі оборони, і ми вимагали під час моїх переговорів з лідерами Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу жорсткої реакції світу на брутальне порушення Росією Мінських домовленостей, режими припинення вогню, початку відведення важкої техніки. І ми будемо готувати організовані, скоординовані дії. Сьогодні ввечері я скликав засідання Ради національної безпеки і оборони. Зараз я вирушаю на фронт для зустрічі з тими, хто вийшов з Дебальцева. І я маю високу честь потиснути руку і подякувати українським героям. Також сьогодні буде проголошено про мій указ про присвоєння високого звання Героя України командиру 128-ї Мукачевської горно-піхотної бригади Сергію Шапталу. Україна пишається такими героями. І Україна не вдасться Розхитати внутрішню стабільність. Батальйонами все пропало, батальйонами все кінець, брехнею про 200 і більше загиблих вчора, брехнею про оточені блокпости, про українських військових, які нібито знаходяться там без боєприпасів, їжі і води. Це сценарій не український. І впевнений, що ті, хто його розповсюджували, чекали абсолютно іншого результату. Ні, на щастя, сьогодні ми маємо вдало завершену операцію. Будемо мати можливість і далі боронити державу.